Всім привіт! Сьогодні поговоримо про портативну електростанцію Ecoflow River два. На мою думку, в наш час це дуже потрібний гаджет для кожного. Собі я купувала його для роботи, адже я майстер манікюру, і в часи, коли немає світла, цей малюк мене дуже виручає. Купувала я його не в Україні, тому він вийшов мені в рази дешевше і заплатила я за нього триста євро. На мою думку, найголовніший плюс цього гаджета – це його швидкість зарядки. Від нуля до сотні він заряджається всього за одну годину. Я вже це перевірила, це чиста правда. Я вам розкажу, наскільки часу його може вистачити, якими приладами я користуюсь у роботі і скільки вони споживають електроенергії. Тож поговоримо про нього детальніше. У мене модель Ecoflow River два на триста ват потужності і двісті п'ятдесят шість ват годин. Він важить всього три з половиною кілограми, і для мене це дуже круто, адже я без проблем його можу переносити куди мені потрібно, не докладаючи зусиль. Найголовніший плюс цього гаджета – це швидкість зарядки від нуля до ста відсотків за одну годину. Також мене вразив його срок служби. По заявленню виробника три тисячі циклів зарядки. Це якщо я буду його розряджати і заряджати щодня, мені вистачить його на вісім років, а після цього він почне втрачати свою ємність. Також дуже зручно, що можна керувати Ecoflow зі застосунку на телефоні. Тут є інформація про рівень заряду, можливість вімкнути або вимкнути будь-який роз'єм, а також налаштувати швидкість зарядки та багато іншого. Кому як зручно, наприклад, я нічого не змінювала, мене все влаштовує. Наприклад, у мене фрезер споживає сорок п'ять ват, витяжка сто двадцять ват, лампа сімдесят два вата. І так, зараз я ввімкну всі свої прилади. Зараз підключена тільки кільцева лампа, тому що я їй користуюся. А зараз я вімкну всі свої прилади. І ви побачите, скільки вони будуть споживати. Я їх вімкну на максимум. Так, я, до речі, ніколи не користуюся. Кожен майстер користується по-різному своїм інструментом. Просто, щоб ви бачили, скільки може споживати максимально всі ці прилади. Треба вімкнути спочатку розетку.
Я вмикаю фрезер і вмикаю витяжку.
Тож зараз ми з вами можемо побачити, що при споживанні сто чотири вати в годину повного заряду Ecoflow вистачить на дві години.
Тепер я ввімкну всі ці прилади на таку потужність, якою я користуюся щодня, тому що я ні фрезер, ні витяжку не вмикаю на таку велику потужність. Я користуюсь витяжкою взагалі на мінімумі, а фрезером десь на половину потужності.
Зараз ми бачимо, що споживання шістдесят два вати в годину, і при цьому Ecoflow вистачить на три години. Треба розуміти, що всіма приладами одночасно ми не користуємось, і з мого розрахунку, якщо я витрачаю півтори години на одного клієнта, мені повного заряду Ecoflow вистачить на три людини.
Також хочу зауважити, що всіма приладами я не користуюсь одночасно. Спочатку я користуюсь витяжкою і фрезером. Вони разом споживають сорок ват і разом з кільцевою лампою. Я вставлю сюди фото. Потім я користуюсь кільцевою лампою тільки і лампою для нігтів. Вони разом споживають десь тридцять-тридцять один ват. Також ставлю фото. Підсумую все вище сказане. Мене повністю влаштовує мій River два. Його ємність і його потужність мені вистачає на мої потреби. А для майстрів, у яких енергозатратніший інструмент або більше клієнтів в день, я все ж таки рекомендую розглянути моделі River два Max або River два Pro з ємністю п'ятсот дванадцять ват годин і сімсот двадцять ват годин відповідно, і потужністю шістсот ват для обох моделей. Отже, це все, що я хотіла вам розповісти. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, якщо у вас залишились запитання. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!